Розкішний кросовер BMW X5 сьогодні став не просто засобом пересування, а ознакою статусу і статків, здебільшого батьківських. Оскільки все частіше за кермом такої автівки можна побачити зовсім юних і безпечних лихачів під мухою. Саме з таким парубком на одній дорозі Луцьк-Ковель опинився лучанин, що кермував «Шкодою». Він подав сигнал повороту ліворуч і розпочав маневр. Саме в цей час BMW X5 перетнув суцільну смугу і пішов на обгін. Зіткнення було неминучим. Водія «Шкода» вивільнити з салону змогли тільки рятувальники. Чоловік з чисельними травмами перебував у комі в реанімаційному відділенні.
Отримав <clears throat> тілесні ушкодження, які згідно висновку судово-медичної експертизи за ступенем тяжкості відносяться до тяжких тілесних ушкоджень за ознакою небезпеки для життя.
Про цей випадок ми вже розповідали в минулих випусках. Нагадаємо, ДТП трапилося влітку 24-го. Юний керманич, якому трохи за 20 і в той день святкував народження дитини, вирок у 5 років ув'язнення оскаржує в апеляції. Після декількох спроб провести засідання нарешті майже всі зібрались. Раніше не приходив тричі адвокат.
Прошу вашого вибачення і за те, що не прибув.
Ваш підзахисний з'явився, прокурор з'явився, суд, який в складі однієї колегії працює, також судове засідання виходить.
Я йому
Ну, зрозуміло.
Захисник обвинуваченого керманича БМВ нарікає, що на засідання не ходить потерпілий.
ні разу не бачили з потерпілим і хотіли безпосередньо все-таки, щоб з ним за весь цей період побачити, оскільки весь процес примирення відбувався тільки з його сином та жінкою.
Обвинувачений добровільно та самостійно відшкодував шкоду потерпілому. Зазначає, що обвинувачений є особою молодого віку, раніше несудимий, працевлаштований, дружина вагітна, має на утриманні одну малолітню дитину 2024 року народження, жаліє про свої дії, вибачився та вибачається перед потерпілим за вчинене.
Адвокат просить призначити пробаційний нагляд, бо є купа пом'якшуючих обставин. Молодик у всьому зізнався, жаліє, що всівся за кермо на підпитку. Захисник зізнається, що з самого початку сподівався на примирення сторін.
Стосовно взагалі цієї справи, то вона одна із найскладніших, які в мене були, оскільки з однієї сторони молода людина, в якої є двоє неповнолітніх дітей, і на адресу суду було скеровано відповідне клопотання про долучення характеризуючих даних особи. В нього народилася ще одна дитина. А з іншої сторони був і є чоловік, який викладач, хороший сім'янин, за нього дбають його близькі рідні, і Який отримав травми, які погіршили його значно здоров'я.
Про потерпілого відомо, що він професор одного з закладів вищої освіти. Все життя працює з молоддю. На його лікування сім'я витратила значні кошти. Однак реабілітація – процес довготривалий. На засіданні молодик звертається до дружини та сина потерпілого, які присутні в залі.
Визнаю свою вину, засуджую те, що я зробив. Це була така дуже дурна помилка, яка більше ніколи не повториться. Можу це запевнити. Я сильно винен перед сім'єю потерпілого, перед сином, матір'ю, жінкою. Я прошу ще раз від щирого серця в них прощення. Я розумію, я не можу ісцілити повністю вже батька, чоловіка. На жаль, і все, що я можу, це попросити в них прощення.
Матеріальну і моральну шкоду, як виявилось, повністю не компенсовано. Молодик не працює і вже більше року знаходиться під домашнім арештом.
Яке ставлення потерпілого саме до позиції обвинуваченого, ці спроби примиритись, ну, примирились, не примирились, вибачив, не вибачив.
Ну, неможливо відновити здоров'я, втрачене моїм довірителем. Травма була отримана тяжчі травми голови. Реабілітація потягнула дуже великі кошти, просто, ну, хто з цим ніколи не штовхувався, він не знає, наскільки тяжко відновлювати те, що сталося з головою, а тим більше робота, яка пов'язана, вона пов'язана викладацька, треба працювати головою. І ті наслідки, які після ДТП, після отримання травм, вони не проходять, єдине, що вони підтримують, і по сьогоднішній день витрачаються кошти.
А цивільний позов в кримінальному провадженні потерпілим.
Цивільний позов ми в кримінальне провадження не заявляли, оскільки думали, що, ну, дійсно буде домовленість. Була з самого початку під час досудового розслідування, коли сторони зустрічались перед судом, йшла питання про відшкодування тих прямих збитків матеріальної шкоди, яка була і за автомобіль, в принципі, і за ушкоджене здоров'я. Частково було відшкодовано, потім припинилося і аж до суда, коли вже мав би виходити вирок, уже тоді знову розпочалися нові розмови з приводу відшкодування.
Це засідання мало б, ймовірно, завершитись остаточним вироком для хлопця. Однак адвокат просить тиждень на примирення із потерпілим.
Тобто з моменту подій ви консенсусу не дійшли за півтора року, а за тиждень ви вважаєте, що ви дійдете якогось консенсусу?
Ну, я буду намагатися це зробити.
Враховуючи гуманність суду, розгляд відклали, тим самим дали останній шанс компенсувати шкоду та добитися пробачення від потерпілого. Чим закінчиться ця історія, розповімо у наступних випусках. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.